Всім доброго дня! В продажі Skoda kodiaq 2019 року випуску, пригнаний з Німеччини. Повний привід, 2 літра дизель, 190 кінських сил або 140 кВт, кому як зручніше. Автомобіль без ДТП, без підфарбувань. Ось так він виглядає. Лінзована оптика, абсолютно всі асистенти, адаптивний круїз, лайн асіст, фронт асіст, сліпі зони, складні зеркала, комплектація Soleil, 19 диски, гарні шини. Автомобіль без підкрасів. Також у нас шкіряний салончик, максимальна мультимедія. Все красиве, не зачухане, не затаскане, не порване. Є ембієнт підсвітки всього салону. Підігріви передніх та задніх сидінь. Автомобіль без підкрасів, без ДТП. Деталі не відкручувались, не знімались. Електрокришка багажника, шторка. Весь комплект повний. Ніхто нічого не забирав. Всі вікна рідні. Ось такий швиденький огляд. Також салончик. Дуже приємно працює двигун, ніяких нарікань немає. Безключовий доступ присутній. Камера заднього огляду також присутня. Ось так виглядає цей автомобіль. Автомобіль працює без нарікань, камера заднього огляду, максимальна мультимедія в нас, кермо гарне, такий декор, ембієнт підсвітки салону, я вже майже зауважував про це. Їде добре, плавно, коробка перемикається без зауважень. Ось так виглядає ця машинка. Повністю розмитнений, готовий до постановки на нового власника. Місто Ужгород. Телефони залишу в описі. Всім гарного дня!